Hermann Hesse. Гра в бісер. Спроба загальнозрозумілого вступу в її історію. Рукописний переклад Йозефа Кнехта. І хоч з певного погляду речі, що не існують, передавати словами легше і не так відповідально, як речі сущі, особливо для людей легковажних, а проте для шанобливого і сумлінного історика виходить навпаки. Найдужче не даються, коли їх хочеш убрати в одежу слова, і все ж таки найдужче потребують, щоб їх винесли на суд людський, певні речі, існування яких не можна ні довести, ні навіть припустити. Але які саме тому, що шанобливі і сумлінні люди трактують їх, немов би речі сущі, на крок наближаються до свого буття, до можливості свого народження. У цій книжці ми маємо намір подати все, що нам пощастило знайти, з убогого біографічного матеріалу про Йозефа Кнехта, який в архівах гри в бісер зветься Людій Магістер Йозефус Терціум, магістр гри Йозеф Третій латинською. Ми не можемо заплющувати очі на те, що ця спроба до певної міри суперечить чи нібито суперечить законам і звичаям Касталії. Бо якраз вилучення всього індивідуального і якомога повніше вростання окремої особи в ієрархію виховної колегії і відділу наук – один із найвищих принципів нашого духовного життя. І цей принцип так давно вже став традицією, що тепер неймовірно важко, а в багатьох випадках і зовсім неможливо відшукати відомості про життя і вдачу окремих осіб, які мали видатні заслуги перед цією ієрархією. Дуже часто немає змоги навіть з'ясувати їхні імена. Але така вже характерна риса духовного життя нашої провінції, що її ієрархічна організація понад усе ставить ідеал анонімності і дуже наблизилась до здійснення цього ідеалу. Коли ми все ж таки твердо тримаємось свого наміру подати деякі подробиці з життя магістра гри Йозефа Третього і хоч приблизно відтворити його образ, то робимо це не тому, що визнаємо культ особи, чи, як може декому здатися, хочемо повстати проти звичаїв, а з щирого прагнення прислужитися істині і науці. Давнє правило каже, чим чіткіше і категоричніше ми формулюємо тезу, тим невблаганніше вона вимагає антитези.
Ми схвалюємо і шануємо ідею, що лежить в основі анонімності наших колегій і нашого духовного життя. Та досить глянути на його передісторію, особливо на розвиток гри в бісер, і ми неодмінно переконаємось, що кожна фаза того розвитку, кожне вдосконалення і зміна гри, кожна важлива реформа в ній, чи прогресивного, чи консервативного напряму, хоч і не обов'язково вказує на свого єдиного, справжнього натхненника, зате яскраво виявляє свою суть в особистості того, хто здійснює зміни, хто стає інструментом перетворення і вдосконалення. Щоправда, ми тепер вкладаємо в поняття особистість зовсім інший зміст, ніж його вкладали біографи і історики давніших часів. Для них, а особливо для авторів тих епох, коли помітне було велике зацікавлення біографіями, можна сказати, найістотнішим у людській особистості здавалося відхилення від норми, аномалія, щось неповторне, інколи навіть просто патологічне. А ми тепер видатною особистістю можемо назвати тільки ту людину, якій пощастило уникнути будь-яких оригінальностей та дивацтв і якнайповніше злитися з загалом, якнайбільше прислужитися понадособовому. Коли ми приглянемося пильніше, то побачимо, що цей ідеал був відомий уже в давнину. Скажімо, образ мудреця чи досконалого в стародавньому Китаї, або ж ідеал Сократового вчення про чесноти майже не відрізняється від теперішнього нашого ідеалу. Та й чимало великих духовних організацій, наприклад, Римська церква в часи свого найбільшого піднесення, дотримувались таких самих принципів, і не одна велика постать з її історії, як от хоча б святий Фома Аквінський, здається нам так само, як скульптури стародавніх греків, швидше класичним зірцем певного типу, ніж індивідуальністю. А проте в часи реформації духовного життя, яка почалася в двадцятому сторіччі і спадкоємцями якої ми стали, цей давній високий ідеал був майже цілком утрачений. Ми дивуємося, коли знаходимо в біографіях із тих часів докладні розповіді про численних братів і сестер героя, чи про те, які карби лишило в його душі прощання з дитинством, перехідний вік, боротьба за визнання, туга за коханням. Нас, людей нової епохи, цікавить не патологія чи історія родини, не статеве життя, травлення чи сон героя, навіть його духовні джерела, його виховання під впливом улюбленої праці чи улюблених книжок не мають для нас великого значення.
Ми тільки того вважаємо героєм, вартим особливої уваги, хто завдяки своїм здібностям і своєму вихованню виявився здатним майже цілком підкорити свою індивідуальність ієрархічній функції, не втративши водночас сили, свіжості, дивовижної енергії, що становлять суть і окрасу особистості. І якщо між особистістю та ієрархією виникають конфлікти, то саме в цих конфліктах ми вбачаємо пробний камінь, на якому вимірюється велич особистості. Наскільки ми не схвалюємо бунтаря, що під впливом жадань і пристрастей пориває з порядком, настільки ж ми шануємо пам'ять про жертви, про справді трагічне. Зрештою, коли йдеться про героя, дійсно взірцеву людину, то цікавість до особистості, до імені, до обличчя і жесту здається нам природною і виправданою, бо навіть у найдовершенішій ієрархії, в найбездоганнішій організації ми вбачаємо не машину, що складається з мертвих, нецікавих частин, а живе тіло, в якому кожна частина, кожен орган має волю і по-своєму бере участь у таємниці життя. З цього ми й виходили, розшукуючи біографічні відомості про магістра гри в бісер Йозефа Кнехта, а особливо все те, що він сам написав. Нам пощастило знайти кілька рукописів, які ми вважаємо цікавими для читача. Все чи майже все те, що ми можемо розповісти про життя і особу Кнехта, напевне відоме членам ордену і в першу чергу гравцям у бісер. Уже через саме це ми адресуємо свою книжку не тільки цьому колу, а й сподіваємося знайти вдумливого читача за його межами. Якби книжка була призначена для того вужчого кола, то вона б не потребувала вступу і коментарів. Та оскільки ми хочемо зацікавити життям і творами нашого героя ще й читача поза орденом, перед нами постає досить важке завдання – дати для того читача, не такого підготовленого, як члени ордену, невеликий популярний вступ до книжки, що познайомив би його з суттю і історією гри в бісер. Ми наголошуємо на тому, що вступ цей популярний, він навмисне написаний так, щоб його міг зрозуміти кожен, і нітрохи не претендуємо на з'ясування тих питань і проблем гри та її історії, над якими сперечаються в самому ордені. Для об'єктивного висвітлення цієї теми ще не настав час.